Якщо ти вчиш англійську роками, але досі не можеш говорити, це відео для тебе. Всім привіт! Мене звати Катя, я викладач англійської мови та власниця онлайн-школи англійської. Сьогодні ми поговоримо про те, як прокачати ваші speaking skills та почати говорити без страху та відчуття, ніби ви несете якісь нісенітниці. У цьому відео я дам вам не лише практичні поради, а й поділюся лайфхаками та методами, які використовують мої учні, а також своїм та їхнім досвідом. Дуже часто чую фразу «Я як та собака, все розумію, а сказати нічого не можу». Якщо впізнав себе, не перемикайся. А зараз ми розглянемо причини такої ситуації. Дайте вгадаю, ви одразу починаєте думати, а що якщо я зроблю помилку, а що подумають люди, а чи зрозуміють вони мене? Забийте. Помилки – це частина навчання, частина прогресу. Навіть носії роблять помилки, і це окей. Якщо вас хтось не зрозумів, не завжди причина в вас. Банальний приклад. В мене є учениця, яка проживає в С Ш А. Якось на уроці вона запитала мене, як перекладається слово халат – robe. І ось вона пішла в магазин і запитує консультанта, де вона може знайти халат. І що ви думаєте? Та дівчина не могла її ніяк зрозуміти. Моя учениця вже почала думати, що, можливо, вона щось вимовляє не так, можливо, вона взагалі щось каже не те. Але, як виявилося, консультантша була з України, і вона просто не знала цього слова. Якщо ви відчуваєте, що вам недостатньо слів, конструкцій, граматики, тут насправді лише один вихід – потрошки це все вчити. До речі, я планую зняти відео про побудову та структуру англійських речень, всіх їх типів, тому якщо вам цікаво, дайте знати в коментарях. Хочу розвінчати деякі міфи стосовно слів та граматики. Перша та найбільша помилка – вважати, що вам треба знати всі слова, всю граматику, аби заговорити. Насправді вам вистачить найвживаніших часів та базового словникового запасу. У мене на каналі є відео про логіку англійської граматики, запрошую до перегляду. Отож, чекати, поки ти вивчиш все, це, знаєте, як чекати кращого моменту, який ніколи не настане. Наведу банальний приклад. Ви хочете почати плавати. І замість того, щоб лізти в воду і пробувати, ви просто сидите, читаєте книжки. Уловили суть? Так само і з говорінням. Запам'ятайте, це навичка. І щоб її прокачати, нам треба практика. Практика, практика і ще раз практика. Так, нелегко, з помилками, як то кажуть, криво-косо, але насправді це єдиний спосіб, аби зрушити з місця. Друга не менш велика помилка – вважати, що вам взагалі не потрібна граматика, а вистачить просто якихось там слів та сталих фраз. Вчити фрази – це дійсно корисно, це може допомогти на початку, може допомогти зробити замовлення в ресторані або під час small talk, але це не довгострокова історія. Не знаючи, як будуються речення та елементарних конструкцій, ви не зможете висловити свою думку, коли діалог почне розвиватися. Тобто крок вліво, крок вправо, і ви пропали. Тому слова та фрази ми теж вчимо, але не забуваємо про скелет.
Як я вже казала, практика – це найважливіше в прокачуванні speaking skills. Навіть ті студенти, які мають багато знань, можуть погано говорити або не говорити взагалі через те, що вони банально не практикуються. В порівнянні сімдесят відсотків моїх уроків, а то й вісімдесят відсотків, проходять англійською мовою. Навіть інколи повністю урок може бути англійською мовою, якщо в учня високий рівень знань. І більша частина цього уроку – це саме практика говоріння, коли учень відповідає на запитання, ми щось обговорюємо, якісь теми, тобто це виключно його speaking time. Я акцентую на цьому увагу, тому що вважаю, що це дійсно важливо під час занять, і вірю, що саме через це мої учні починають говорити через два-три місяці навчання. А тепер, як і обіцяла, ділюся методами та практичними порадами. І перше – це почніть з малого. Не треба одразу будувати складні, довгі речення. Почніть з трьох-чотирьох слів. Навчіться розповідати про себе, відповідати на базові питання, наприклад, My name is Kate, I'm from Ukraine і так далі. А потім вже поступово переходьте до більш складних та довгих речень. Step by step. І пам'ятайте, маленькі кроки, але щодня. Дисципліна насправді це секрет успіху. Друге, знайдіть speaking buddy. Це може бути вчитель, групові заняття, speaking club и, або, як зробив один з моїх учнів, він знайшов собі speaking buddy в спеціальній для цього аплікації. Е, якщо не помиляюся, хлопець був не native ом, але тим не менш. Навіть п'ятнадцять хвилин з партнером дають колосальний результат, головне робити це регулярно і бажано частіше, ніж раз на місяць. Третє, говоріть самі з собою. Так, це звучить дивно, але насправді це дуже дієвий метод. Ви можете розмовляти самі з собою в дзеркалі або записувати себе на аудіо, відео і потім, до речі, дивитися на себе зі сторони. Це класно допомагає помітити слабкі сторони і пропрацювати їх. Ви можете описувати те, що відбувається навколо вас, або коментувати свої власні дії, давати уявне інтерв'ю в своїй голові, просто робити це не про себе, а вголос. Четверте – штучний інтелект. Зараз існують ще програми, які дозволяють практикувати ведення діалогу і не лише письмово, а навіть говорити. І останній, проте один з найефективніших методів, я його особисто обожнюю, це shadowing. Від слова shadow – тінь, тобто коли ми як тінь повторюємо чиїсь слова, копіюючи при цьому інтонацію, акцент та вимову. Ви можете взяти для цього частинку якогось фільму, серіалу чи інтерв'ю, подкасту англійською мовою і просто повторювати за спікером. Цей метод допоможе вам звикнути розмовляти англійською з правильною інтонацією та допоможе покращити вам вимову. На цьому у мене все. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Ставте вподобайки, підписуйтесь, аби не пропустити наступні відео, та напишіть в коментарях, який з методів вам сподобався найбільше і який ви хотіли б спробувати. І якщо так співпало, що ви вже шукаєте собі тічера, то запрошую вас на навчання. Посилання на безкоштовне пробне буде в описі під відео. See you soon!